Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язку. Заїхав до нас на майданчик ось такий автомобіль, це Mercedes-Benz Vito. Е, Vito в, в комплектації Long, довга база, е, сто шістнадцять на потужністю сто двадцять кіловат. От, на сто шістдесят три кінські сили, е, на задньому приводі та на авто-, на автоматичній коробці передач сім джі Tronic. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас приганявся з Європи, а саме Швеції, в дуже класній комплектації дана автівка в нас. І що саме головне, що в автомобілі оригінального пробігу сто дев'ять чи сто вісім тисяч. Ну реально дуже гарний стан автомобіля, повністю відповідає цьому пробігу. Так, зараз глянемо. Ага, сто дев'ять тисяч оригінального пробігу, друзі. Е, не путаємо з пробігами, якими там крученими чи ще якимись. Типу, абсолютно тут є оригінальний пробіг, який є підтверджений нас офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту він обслуговувався. Так що ну, тут проблем з цим автомобілем взагалі немає. Реально крутий автомобіль в чорному кольорі на прикольних ось таких, е, титанових дисках оригінальних мерседесовських, от в довгій базі. Е, кому потрібен автомобіль там для себе, перешити там, допустим, чи в пасажира, чи для використання в грузовому варіанті, блін, реально це дуже класний автомобіль. І що саме головне, буде класна, адекватна ціна на дану автівку. Е, того що, ну, я ж кажу ще раз, що це такий пробіг, е, зрозуміло, вона не буде стояти там з крученими пробігами, е, трішки дорожче буде, але ціна питання даного автомобіля буде в районі двадцять шість п'ятсот, двадцять шість на віддачу. Так що, ну, е, хто розглядає для себе саме такий варіант, то реально це прикольно, тому що чистий дев'ятнадцятий рік даний автомобіль, е, по-моєму, дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць, от, дев'ятнадцятого року автомобіль з пробігом сто тисяч, я рахую, що це дуже хороший варіант за такі гроші. Отже, погнали. По комплектації, по даному автомобілю, що ми маємо? Легкосплавні титанові диски стоять, це раз у нас. Потім автомобіль чорного кольору з бамперами. Бампера перед і зад також по оригіналу йде чорний колір, це не перефарбовані ніякі. Ось таке кінгурятник стоїть з такими лед, е, лампами, теж реально прикольно, воно світить, як то кажуть, всіх зайців в лісі видно. Е, так, далі побігли. Що ще маємо по даному автомобілю? Е, релінги встановлені в автівці, ось такі оригінальні. Потім е, маємо у нас, е, зразу бачимо, підігріви сидінь, електрорегулювання у нас е, скла йде. Е, сидіння з підлокотничком, щоб далеко дорогу їхати. На великій магнітолці у нас цей автомобіль з навігацією. Маємо оригінальне Webasto, старт-стоп та вибір руху режиму їзди і на кондиціонері. От, і о, прикольно, прикольне кермо в автомобіля. Це шкіряне, е, шкіряне, кільто, шкіряне мультикермо у нас, сто дев'ять пробігу. Е, до речі, по-моєму, камера заднього виду я зараз заведемо, запустимо, я подивимося. А, зразу сядемо. Опа! Автоматична оптика в авторежимі працює, тобто датчик світла, датчик дощу є. Так, запускаємо.
Так, так, є, запустили, все працює чітко, справно, коректно, ніяких помилок немає, тільки ТО треба буде скинути. сто дев'ять пробігу, навігація. Так, дивимося. Так, є камера заднього виду, бачите, в автомобілі, парктронічки, камера заднього виду. В общем, те, що треба. Так, є, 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 це показав, це вам показав. Далі біжимо. Е, до речі, в автомобілі диски сімнадцятого розміру на класній літній резині. Ну, реально офігенна резина, як новенька. двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять, резина у нас Мішелінка. Так, є, є, є. Задня оптика у нас звичайна, сто шістнадцять. По будці у нас, що у нас по будці? По будці все по стандарту у нас. Будка ось в такому стані, трішки видно по арках сліди використання. Ліва, права арочка. А так все плюс-мінус добре, як новеньке, по підлозі видно трішки щось возили і по задньому бамперу. Бачите, трішки от видно таких притертостей. Але, друзі, це комерційний автомобіль, до речі, домкратик є. Комерційний автомобіль, так що для комерції це абсолютно є норма. Я ще в три рази і то в більше раз хуже приїжджаємо стані ці автомобілі, а тут все плюс-мінус по адеквату даного автомобіля. Ну, не знаю, на сто дев'ять тисяч пробігу мені реально він подобається. Так, є, є, є. Це вам показав, це показав. Бокова дверка. Що в нас тут бокова дверка? Пластик не сильно у нас затертий, абсолютно. Ця стінка, перегородка також в хорошому стані. Тут також все добре. Так, нормально. Так, тут все добре. Так, і що, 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 що хотів вам ще сказати по автомобілю. До речі, класно робить двигун, ніяких лишніх звуків немає з-під капотки. Ну, реально прикольно. Ну, типу, все відповідає цьому пробігу. Так, ще раз зараз вам відкриємо капота, просто щоб зрозуміти. Так, по капотику. Під капотом у нас так одною рукою незручно. Капот, до речі, такий важкий, що капець просто. Під капотом все добре, бачите, класно, гарно все працює. Ух, видно, що Мерседес. Так, ось так все виглядає у нас. І що, по слідах по експлуатації, по автомобілю, ну реально тут все трішки дрібних сколиків по передній частині, по автівці видно. От, решту по кругу автомобіля все добре, ну гляньте, немає ні подряпин, ні вм'ятин, абсолютно гарний стан автомобіля, рівненько, все класно, бампера не знімалися, все по зазорах стоїть, все на місці. Задня частина також має, оце тільки задній бампер трішки понизу підтертості, і по лівій стороні також все є добре. Так що ось така автівка, друзі, у нас є для вас. Хто зацікавиться таким варіантом, будь ласка, дзвоніть, пишіть, якась історія від офіційного дилера, перевірки, діагностики, можу вам все вам надати. Так що, кого зацікавила автівка, заїжджаємо на тест-драйв. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі. Пока-пока.